Вітаю! Сьогодні готую торт «Молочна дівчинка». Він смачний, легкий, а вартість інгредієнтів лише сто дев'яносто гривень. Тобто дуже доступний. Змішати борошно, розпушувач, яйця, згущене молоко, додати розтоплене вершкове масло та дрібку солі. Тісто збивати до однорідності близько двох хвилин. Готове тісто розділити на дві рівні частини, вилити одну частину тіста на деко, попередньо застеливши пергаментом. Тісто тонко розподілити ложкою по периметру всього пергаменту. Випікати такий корж п'ять хвилин за температури сто вісімдесят градусів. Так само випікати другу частину тіста. Має вийти два великі коржі. В той час приготуємо крем. Збити вершки. Після того, як вони почнуть густішати, додати згущене молоко та, за бажанням, ванільний цукор. Збивати до утворення м'яких піків. Кожний корж розрізати на три рівні частини, змастити кремом та поставити у холодильник на три-п'ять годин, а краще залишити на ніч. Не забудьте гарно змазати тортик кремом по бокам та перед тим, як ставити в холодильник, я рекомендую завернути в пергамент, як я показую на відео.
Після того, як тортик настоявся у холодильнику, необхідно зняти пергамент та зверху притрусити кокосовою стружкою, а також гарно притрусити кокосовою стружкою по бокам. От і все! Ніжний торт «Молочна дівчинка» готовий. Якщо сподобався рецепт, ставте лайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити ще більше смачних відео.